Я власниця квартири у цьому будинку, який було зруйновано двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року російською ракетою, внаслідок чого загинуло три жінки. Дві людини вважаються безвісті пропавшими, десять чоловік поранено. У тому числі вагітна жінка та немовля. Адреса цього будинку – Виконкомівська, двадцять чотири А. Будинок за адресою Виконкомівська, двадцять чотири – перший у списку, який був оприлюднений народним депутатом Тищенко,
В вашій області знаходяться на вулиці Виконкомівська, двадцять чотири. От афера.
коли він перебував у місті Дніпро, як місце розташування кол-центра. Цей будинок розташований безпосередньо за нашим будинком. Ми всі залишились безхатьками завдяки народному депутату Тищенко. З цього приводу ми звернулись до Д Б Р, С Б У, прокуратури. Поки що жодної відповіді та підтримки від держави не отримали. Тому звертаємось через медійний простір до Д Б Р, С Б У та прокуратури якнайшвидше розглянути нашу справу та допомогти нам, постраждалим людям.
Ракетно-бомбовых ударов по конкретным точкам в Днепропетровске решает, решает восемьдесят пять процентов проблем с такого рода телефонными звонками.
Обычно это Днепропетровск.
Поэтому не надо жалеть. Можно даже ФАБ полторы тысячные туда запустить. Ну так, посмотреть, какой будет провал.
Ось тут був мій дом, моєї родини, моїх сусідів. Навіть картина одна висить ще. Кухня нашої сусідки. Якщо чесно, то серце просто в мене обливається кров'ю, коли я тут стою. Мені дуже важко підібрати слів, але я просто хочу сказати, Микола Тищенко, що ми не залишимо так цю справу. Ми з усіма сусідами вже подали заявки у всі компетентні органи, і це не, не залишиться безкараним. Сподіваюся, що він це почує. Мені так шкода людей. Слава Богу, ми залишились живими.